Вітаю, друзі! Мене звуть Хрестик Інна Вікторівна. Я вчитель Чернівецької гімназії номер 5 «Інтеграл». Моє педагогічне кредо – навчаючи, вчуся. А зараз я хочу вас запросити до свого світу. Ходімо! Діти – це наше майбутнє. Щоразу бажаю здивувати своїх вихованців різноманіттям варіацій уроків та сучасними методиками викладання.
Яка ваша освітянська мета?
Дякую за питання. Моя освітянська мета йде у ногу з часом, адже нова українська школа стрімко прогресує. І моя основна ідея – розвинути у дитині особистісний потенціал та зацікавити у дітей любов до свого предмету, розвинути її у собі, щоб у майбутньому вони розкрили свою основну компетентність – це любов до своєї держави.
Робити упродовж року на уроці історії?
Обов'язково розкажу, дітки, чим ми будемо займатися упродовж року на уроках історії. Інтегровані уроки – це симбіоз з дисциплінами, такими як література, географія, мистецтво та навіть наука допомагає учням отримати більш комплексне розуміння історичних процесів, наприклад, вивчення історичних подій через призму літературних творів. Віртуальна та доповнена реальність. Технології VR та AR стають все більш доступними для шкіл. Вони дозволяють створювати інтерактивні навчальні середовища, де учні можуть вивчати історичні події, здійснювати віртуальні екскурсії або проводити наукові експерименти в стимульованому середовищі. Наприклад, під час вивчення нової історичної постаті чи події запитайте на початку уроку разом з учнями у чат GPT, хто такий Іван Франко або хто такі козаки. Напишете декілька фактів, але ж він може помилитися, тому обов'язково у кінці уроку перевіряємо разом з учнями, чи правильну інформацію він надав, що правда, а що помилка. А також використовую гібридні моделі навчання. Така модель є невід'ємною в нинішніх умовах, адже учні поєднують очне та дистанційне навчання, а уроки часто переривають повітряні тривоги. Щоб розвантажити діток, обов'язково на уроках проводимо рефлексію та руханки.
Можу я готувати домашні завдання лише з допомогою книги?
Звісно, ні. При підготовці до уроків історії ми можемо використовувати методику фліп-навчання. Вона передбачає, що учні самостійно вивчають новий матеріал вдома, наприклад, переглядають відео або читають статті, а в класі більше часу приділяється обговоренню, аналізу та практичним завданням. У такий складний час, у час освітніх утрат, у час ковіду, у час військового стану, я хочу побажати усім учасникам конкурсу натхнення, творчих успіхів на нашій такій широкій освітянській ниві. Слава Україні!